Привіт! Мене звати Світлана, а це мій блокнот для записів кулінарних рецептів. І я запрошую вас до перегляду відео з його оформлення. Безмежно рада бачити усіх вас на каналі. Сьогодні ми будемо разом творити у моїй кулінарній книзі, обложку якої я робила сама у одному з моїх перших відео. Залишу вам посилання у підказках. Нещодавно із цим блокнотом трапилась пригода. Під час готування мій син необережно повернувся і пролив на нього воду. Довелося виривати кілька сторінок, оскільки ті записи було вже не врятувати. Обкладинка ж вижила тільки завдяки тому, що я обклеїла її прозорим скотчем. Ось бачите, тут трішки видно наслідки. Ну і хоч я особа не забобонна, але цю ситуацію розцінила як знак і до спроб врятувати рецепти підійшла із максимальною креативністю. Власне, у такому стилі і планую попрацювати сьогодні іще над двома рецептами. Ну а доки ви спостерігаєте за тим, як я обираю декоративний папір, то нагадаю вам про конкурс, який зараз проходить на каналі. Якщо ви ще не встигли взяти у ньому участь, то швидше тисніть на підказку. У тому відео я розповідаю про усі деталі та показую подарунки. Конкурс триватиме до кінця травня, тож поспішіть, залишилось не так багато часу. Ну а тепер повернемось до оформлення. Я, власне, розміщую на сторінці основне фото, яке відображає страву, про яку тут йдеться. Знаю, знаю, що ви подумали. Це лише рецепт канапок, ніби навіщо його записувати. Та справа у тому, що я зараз перейшла на систему збалансованого харчування і мені важливо зберігати у стравах усі грамовки. Тож наразі мушу усе записувати, аж навчуся вже інтуїтивно харчуватись за цією схемою. Власне, саме для таких рецептів я і завела цей блокнот. Оформлюючи кожен рецепт, я візуально ділю його на 4 блоки. Назва страви, інгредієнти, спосіб приготування та розмір порцій на одного. В деяких випадках додаю інформацію, з чим подавати, якщо це є принциповим. Для оформлення використовую декоративні тасьми, наліпки та скрап-папір. Тут немає якихось особливих правил, декорую усе так, як мені подобається, і намагаюсь виділяти візуально усі блоки, щоб під час приготування страви можна було легко та швидко знайти потрібну інформацію. Один рецепт розміщую на одному розвороті, ну і це теж для зручності.
Ось що у мене виходить. Результат тішить око, і з практики скажу, що готувати за таким рецептом не лише зручно, а й приємно. До речі, рецепт цієї та наступної страви я залишу у прикріпленому коментарі. Можливо, хтось із вас захоче спробувати приготувати щось для себе. Переходжу до наступної розгортки. І ось тут видно, як я вирізаю колаж із єдиної вцілілої сторінки після випадку. Стару версію оформлення моїх кулінарних записів можна подивитись на каналі. Я теж це зробила. І чесно, вже зараз я сама розумію, наскільки воно було бідненьким. Тому в черговий раз переконуюсь, що усі випадковості не випадкові. І, можливо, якби син не пролив воду, то я б не вигадала нового формату. А він мені подобається набагато більше. Тож усе склалось на краще. До речі, цікаво, напишіть у коментарях, чи були у вас подібні історії, коли, здавалось би, випадкова неприємність змінювала щось на краще або підштовхувала до прийняття рішень. Мені буде цікаво почитати. Що ж до цього оформлення, то не обійшлося без колапсів. Перший раз я трішки зіпсувала записи інгредієнтів, але без проблем вдалося все виправити і на загальну картинку це ніяк не вплинуло. Загальним результатом я задоволена. Технічно усе просто, а візуал реально приємний. Передає загальне враження домашнього затишку та бабусиної випічки. Напишіть, чи сподобались вам мої ідеї, та ставте вподобайки. На цьому буду прощатися з вами. Зустрінемось за тиждень у новому відео. Па-па!